Далі повідомлення стосовно Головного управління Національної поліції Скоропада Анастасії Андріївни, чи повідомлення про дату, час, місце слухання справи.
Інші особи про дату, час і місце судового засідання були повідомлені належним чином на електронну адресу суду. Від позивача та представника відповідача було надіслано заяви про участь
В розгляд справи без їхньої участі.
так, без участі.
Таким чином, сторони і відповідач, і позивач звернулися з клопотанням, щоб слухали справу без їх участі. Прибула третя особа, поліцейський Стрийського РП ГНП Станицького Богдан Андрійович. Справа слухається під головуванням судді Шевчук, суддів Ільчишина, Гуляк, за участі секретаря суду Панащак, відводи до складу суду секретаря судового засідання будуть?
Не буде, немає.
Довіряємо складу суду. У нас присутні в залі судового засідання представники мас-медіа. Представника мас-медіа безперешкодно має право знімати суб'єктів владних повноважень, суд, секретар. Ви не є фізичною особою.
Ні.
Ще питання таке, чи не відноситесь ви до групи поліцейських, яких не можуть бути висвітлені обличчя в засобах масової інформації? Не відноситесь.
Ні.
Тоді перешкод взагалі ніяких немає. Відводу колегії суддів, секретарю судового засідання, чи будуть у вас відводи?
Ні.
Довіряєте суду?
Так.
Так. І клопотання до початку розгляду справи, які перешкоджають слуханню справи, у вас є?
Немає.
Немає. Права і обов'язки в адміністративному процесі вам відомі?
Так.
Відомі. Тоді суд коротко доповідає обставини справи. Скоропад Анастасія Андріївна звернулася до суду з позовом до Головного управління Національної поліції Львівської області, третьої особи, якщо ви самостійно поліцейський Стрийського відділу поліції Головного управління Національної поліції Львівської області, сержанта поліції Станицького Богдана Андрійовича про скасування постанови про притягнення до адміністративної відповідальності, зафіксованої в автоматичному режимі серії ЄНА номер 28 73 33 38 20.08.24 року про накладення адміністративного стягнення в розмірі 340 гривень за вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 125 КУпАП України. Рішенням Стрийського міськрайонного суду Львівської області від 14 лютого 2025 року у справі 456 /46 86 24 у задоволенні таких вимог відмовлено. У погоді з рішенням суду першої інстанції позивач звернувся з апеляційною скаргою, який просить скасувати рішення суду першої інстанції та прийняти нове, яким позов задовольнити повністю. Обґрунтування апеляційної скарги вказує, що судом першої інстанції не повністю з'ясовано обставини справи. Зокрема, позивач вказала, що оскаржена постанова по справі про адміністративне правопорушення є протиправною. Вказує, що обставини, вказані постановою, не відповідають дійсності. Факт вчинення правопорушення позивач заперечила, а при розгляді такої справи про адміністративне порушення на місці зупинки відповідач на вимогу позивача не надав жодних доказів на підтвердження факту вчинення позивачем адміністративного правопорушення, в свою чергу робить її дії вже протиправними в силу імперативних вимог чинного законодавства.
Відзиву на апеляційну скаргу не надійшло. Про дату, час, місце повідомлені. Яке ваше відношення до апеляційної скарги? Підтримуєте, заперечуєте?
Я можу пояснити, можна?
Да, вставайте, будь ласка, поясніть.
Я не пам'ятаю, ну, то вже досить тривалого часу було винесено десь орієнтовно близько до року назад адміністративна постанова, це за порушення правил проїзду пішохідних переходів. Я, якщо пригадую, що не надала перевагу пішоходу, який знаходиться на пішохідному переході. І під час зупинки було повідомлено особу, що за що її було зупинено, і чи вона бажає оглянути відеодокази. Відеодокази вона відмовилась оглядати, вона сама повідомила, та я не побачила. Ну, на нагрудній камері поліцейського на відео було чітко, ну, чутно, що пані. Я зрозумів, що вони, так як і в Стрийському міськрайонному суді, били на те, що в постанові вказано по пунктах правил дорожнього руху. А пункти правил дорожнього руху ми змінити не можемо, тому що в електронній постанові там є чітко передбачені, ну, то не можна змінити, це є програма. У нас в програмі так забито, тобто, якщо, наприклад, особа порушує пункт 18.1, то коли особа знаходиться на пішохідному переході, не надала перевагу особі, ну, яка знаходиться на ньому, воно так підтягує все повністю електрично. Ми просто вносимо пункт, статтю, і воно само нам автоматично підтягує.
Скажіть, будь ласка, таке, зрозуміло. Питання до вас виникає. От ми відкрили постанову про притягнення до адміністративної відповідальності і є пункт 7 постанові. До постанови додаються. Тобто законодавець передбачив, що будь-яке порушення повинно бути зафіксоване і підтверджене відповідними доказами. От пункт 7 саме цієї постанови направлений на те, для того, щоб працівники поліції, які складають постанову, могли зазначити саме докази, які підтверджують факт вчинення правопорушення. Стаття 73 Кодексу адміністративного судочинства вказує про належність і допустимість доказів. Тобто належними і допустимими доказами є ті докази, які містять обставини щодо події. Так? Ви послались на відеозапис. Цей відеозапис ви додали до матеріалів справи. Перед судовим засіданням безпосередньо колегія суддів оглянула відеозапис вашого спілкування із позивачем. Скажіть, будь ласка, на цьому відеозаписі не зафіксовано обставин щодо саме вчинення, саме подія не зафіксована вчинення адміністративного правопорушення. Зафіксована обставина спілкування вами із позивачем, зокрема з питань розгляду адміністративної справи. На жаль, цей відеозапис, який ви нам надали, саме події, яка відбувалася, яка інкримінується порушення пункту 18.1 правил дорожнього руху, відсутня. Скажіть, будь ласка, чи маєте ви інші докази? Докази можуть бути це пояснення покази свідків, це відеореєстрація, можливо, ви реєстрували цю подію, коли вона порушила правила дорожнього руху.
Ні, немає.
Чи є такі докази для того, щоб ви могли надати суду?
Ну, наразі зараз немає, оскільки, ну, вони були раніше, але, ну, з плином обставин, ну, скільки часу пройшло, оскарження було, навіть, ну, пропущені строки оскарження були, оскаржувалася дана постанова чуть-чуть пізніше.
Скажіть мені, будь ласка, ми говоримо про те, чи такі докази взагалі в природі було?
Зараз немає. А вони були, але зараз немає.
Немає. Тобто, власне, суду ви їх не надавали першій інстанції?
Ну, кажу, що були пропущені строки оскарження адміністративної постанови в першій інстанції.
Ну, дивіться, справа в тому, що відеореєстратор, записи з відеореєстратора долучені до матеріалів справи. Вони є. Тобто з нагрудної камери поліцейського є записи.
З нагрудної камери. Так.
Всі відеозаписи ми передивилися, і там відсутня саме подія вчинення цього порушення. Через що ми запитуємо вас, чи є інші докази, які показують саме подію вчинення порушення?
Інших доказів немає. Немає.
Немає. Дякую вам. Ще у вас будуть якісь додаткові пояснення?
Ні.
Колегія суддів, чи є у вас запитання до сторони? Немає. Чи відомі ви чи знайомі ви з матеріалами справи?
З повністю всіма ні.
Знайомі. Давайте ми тоді переглянемо ці докази, на яких ґрунтується. Це позовна заява, постанова, в якій має місце покликання на відеореєстрацію. Ми не оголошуємо процесуальні документи, а саме ті документи, які заперечення на адміністративний позов, зі змістом заперечення співпадають з позицією, відображеною в рішенні суду першої інстанції. Є потреба їх оголошувати? Немає. Так, далі. Саме от відеозапис, бачите, ми його він був зшитий, він був ЦВО, колегія суддів його оглядала, ми його
Ну, це з нагрудної камери спілкування.
мусили секретар судового засідання після зшити його для того, щоб він ніде не випав. Тобто саме цей доказ, про який ми говоримо, це саме доказ розгляду адміністративної справи.
Це те, що було вже на момент подачі оскарження адміністративної постанови.
Ви один знімали цю відеореєстрацію, чи, можливо, ще хтось знімав?
Так. Тільки я сам.
Тільки ви. Тобто у вас тільки видно, що ви порядок розгляду справи там відображений.
Я здійснюю розгляд, я виносив.
Апеляційна скарга, ухвали про відкриття провадження і розпорядження про проведення автоматичного розподілу, протоколу розподілу, а також ухвали про відкриття провадження. Тобто з доказів ми бачимо матеріали, які стосуються матеріалів справи, це постанова про накладення адміністративного штрафу, стягнення, позовна заява, заперечення на позовну заяву і матеріали відеофіксації. Є якісь зауваження до доказів? Немає до матеріалів. Чи можемо ми закінчити з'ясовувати доводи апеляційної скарги, перевірку доказам, перейти до судових дебатів?
Та, ну, звичайно, в мене немає жодних заперечень.
Звичайно. Колегія суддів, можемо перейти? Можемо перейти. Суд ухвалив завершити з'ясування доводів апеляційної скарги і перевірку доказам, перейти до судових дебатів. Що просить суд судових дебатів?
Переглянути саме відео там, де пані іменно сказала, що вона так не пропустила, що вона свою вину визнала була під час спілкування з нею. То, що на, ну, по суті, місце, ну, коли вчинялося правопорушення, відео з реєстратора, який був встановлений в автомобілі службовому, було. Потім, ну, кажу, з плином часу воно, ну, вони.
Тобто докази у вас з плином часу докази втрачені, так?
Ну так, вони, звичайно, краще. Ну, якщо б швидше було оскарження, тому що є 15, 10 днів на оскарження, то за ті 10 днів реально можна було ті докази ще зберегти, а вже після того вже ні.
Втрачені докази. Зрозуміло. Дякую. Все у вас в судових дебатах. То що ви просите суд?